Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі брати і сестри, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Вчора багато з вас просили мене прокоментувати позавчорашній документ Апостольського Престолу, який відкриває можливість благословляти одностатеві пари. Саме такого слова вжито в документі пари, тобто мова не про одиноких осіб, а про партнерства, назвемо так. Я зволікав з коментуванням цього документу, оскільки сподівався на голос наших пастирів, на голос єпископів. І вчора ввечері було опубліковане комуніке ем, конференції римсько-католицьких єпископів України. І щиро скажу, що я очікував від них більшої відваги, більшої рішучості, а не політкоректності. Ну, але маємо те, що маємо. Після того, як вони вже висловилися, хотів би детальніше обговорити отой скандальний і руйнівний для церкви документ, який не має нічого спільного з пастирським милосердям. Ще раз, документ, який відкриває можливість благословляти одностатеві партнерства, не має нічого спільного ні з пастирською вразливістю, ні з пастирським милосердям. І ось чому. Що я, як душпастир, мав би бажати для повірених мені овець? Відповідь очевидна. Я, як душпастир, для повірених мені овець, вірян, мав би бажати і дбати про найбільше добро, про найбільше благо. А що є найбільшим благом для кожної людини? А найбільшим благом для кожної людини є спасіння душ і вічна радість з Богом. Саме заради цього і помер на хресті наш Господь Ісус Христос. І тепер уявімо, що я дізнаюся, що є певні особи, певні категорії осіб, які не успадкують Божого Царства. Іншими словами, не потраплять до Божого Царства. Тобто потраплять куди? До пекла потраплять. І хто ці особи? Ось що на цю тему говорить святий Павло Апостол в першому посланні до Коринтян, шостому розділі. Чи ж не знаєте, що неправедні Царства Божого не успадкують? Не обманюйте себе ані розпусники, ані ідолопоклонники, ані перелюбники, ані рознуздані, ані мужоложники, ані злодії, ані зажерливі, ані п'яниці, ані злоріки, ані грабіжники Царства Божого не успадкують. Тобто, якщо до мене прийшла пара, Іван і Степан, і просять їх поблагословити, то справжнім пастирським милосердям по відношенню до них буде наступна дія. Дорогі мої, Господь Ісус Христос помер за вас і дуже вас любить. І закликаю вас повірити в цю любов і в Його науку. А Його наука така, що ви маєте дуже багато шансів потрапити до пекла, якщо не покаєтесь. Я можу вам благословити лише на те, щоб ви розійшлися і почали жити праведним життям.
Послухайте, що на цю тему говорить пророк Єзекиїл, тридцять третій розділ. Коли я скажу безбожникові, безбожнику, ти вмреш, і ти не скажеш нічого, щоб відвернути безбожника від його поведінки, то він, безбожник, вмре за свою провину, але відповіді за його кров я буду вимагати від тебе. Коли ж ти остеріг безбожника, щоб він відвернувся від своєї поведінки, і він від неї не відвернувся, то він вмре за свою провину, а ти врятував свою душу. Дорогі мої, я не хочу, щоб Господь жадав від мене відповідальності за чиюсь душу, за погибель чиєїсь душі. Ось що є проявом справжнього милосердя. Це сказати, брате, сестро, той шлях, яким ти йдеш, веде до пекла, і я не можу благословляти на цьому шляху ні під час літургії, ні поза нею. Що в цей час пропонує мені скандальний і шкідливий для церкви документ Fiducia supplicans? А ось що. В документі читаємо наступне. Послухаймо. У короткій молитві, яка може передувати цьому спонтанному благословенню, висвячений служитель може попросити миру, здоров'я, духу терпеливості, діалогу та взаємодопомоги для тих, для них, а також Божого світла і сили, щоб мати можливість повністю виконати його волю. Скажіть, будь ласка, чи прохання про мир, терпеливість, взаємодопомогу передбачає розірвання грішного зв'язку? Чи здається, що радше навпаки передбачає його тривання і укріплення? Молитися, щоб між вами був мир, взаємодопомога, терпеливість, це означає, щоб ви далі жили в мирі і злагоді. То я маю молитися про спокій для людей, які прямують до пекла, і це має бути пастирська вразливість і милосердя? Ну ні, я буду молитися про неспокій для їхнього сумління, щоб вони по ночам не спали і щоб їхній стан непокоїв їх кожний день, щоб мучили їх докори сумління. Ось про що я буду молитися. Бо тоді, можливо, вони почнуть думати над власним станом, почнуть задумати, задумуватися над небезпекою власного спасіння. Чи я мав би молитися про здоров'я? Ну, можливо, так, не знаю. Але давайте відкриємо перше Коринтян одинадцятий розділ, і там написано так. Тому, тому, хто буде їсти хліб або пити чашу Господню недостойно, ну, тобто в стані гріха, буде винний за тіло і кров Господню. Хай отже кожний випробує себе самого і тоді їсть цей хліб і п'є цю чашу. Бо той, хто їсть і п'є, не розрізняючи Господнього тіла, суд собі їсть і п'є. Ось чому у вас багато недужих та хворих, а чимало і вмирають.
З цього уривку виникає, що Господь в певних випадках допускає хворобу для того, щоб хтось опам'ятався і серйозно задумався над власним життям. Чи я маю молитися про здоров'я для когось, кому Господь допускає хворобу, щоб він опам'ятався? Залишу це запитання відкритим, можете поділитися в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. А мені здається, що коли ми молимося про здоров'я для того, хто є в стані постійного гріха, то таким чином надаємо можливості Богу напоумити таку особу. Е, і пригадаємо, що коли Господь зцілював, то перед цим Він казав: відпускаються тобі твої гріхи. Здається, така послідовність. Подібно просити про духа терпеливості, діалогу, взаємодопомоги, хто кому і в чому має допомагати. А також Божого світла і сили, щоб мати можливість повністю виконати Його волю. Благословляти осіб в стані гріха – це давати їм світло, чи радше утверджувати їх в темряві? Знаєте, ми виросли в такій набожній атмосфері, що потрібно молитися за всіх, за кожного, і цього прагне Господь Бог. Так? Серйозно? Давайте відкриємо один, перше послання Йоанна, п'ятий розділ. Коли хто бачить брата свого, який грішить гріхом не на смерть, нехай молиться, і він дасть йому життя, тим, що грішать не на смерть. Бо є гріх, що веде на смерть. І я не за це й кажу, щоби молитися. О. Іншими словами, якщо хтось триває в гріху, то що? Маємо благословляти такій особі? З якою метою? Оскільки документ покликується постійно, як, як приспів там звучить ця душпастерська вразливість, то спробуємо відповісти на запитання. Уявімо собі якусь молоду особу, яка змагається з гомосексуальними схильностями і намагається жити в чистоті. І раптом дізнається з новин, ну, бо радше самого документу молоді особи не дуже сильно читають, хоча, може, є винятки. Але з новин дізнається, що є ось така можливість. Уявімо собі, ось, не знаю, підлітка, який під впливом неомарксистської пропаганди почав сумніватися в своїй ідентичності. Ну, а додатково, як це буває з підлітками, почав бунтуватися проти цінностей батьків. Ну і читає заголовки, наприклад, New York Times. Папа Римський Франциск дозволив священникам благословляти одностатеві пари. Бачите, New York Times не розглядає різних там <laughs> нюансів цього документу, тільки коротко стверджує. The Guardian. Ватикан умовно схвалює благословення для одностатевих пар. Ну, аж дивно, що часопис The Guardian написав слово «умовно». <laughs> Фігаро.
Le Figaro. Так, папи гомосексуальним парам викликає подив. То журналісти Фігаро. Вау! Українська правда. Папа Римський припустив можливість благословення гомосексуальних пар. Скажіть, будь ласка, чи молодий юнак, дівчина, які борються за життя в чистоті, але відчувають потяг до своєї статі, чи будуть більш рішучими після прочитання цього документа, чи радше це послабить їхні позиції, послабить їхню боротьбу? І тепер увага! Скажіть мені, будь ласка, хто буде відповідальний за спасіння цих людей? Хто? Я хочу публічно задекларувати, що не поблагословлю таким особам ні під час літургії, ні після неї, бо це буде шкодити і вести до згуби їх. Кожного поодиноку особу, кожну поодиноку особу, яка хоче змагатися з гріхом, поблагословлю всім серцем і допоможу всім, чим зможу. Але пари не поблагословлю. Здається, що то все, що я хотів вам сказати, а дорогим пастирам бажаю відваги. Не бійтеся. Біймося Бога, а не людей.